Наше знайомство з Канадою тривало. Тепер ми завантажилися на паром, який мав доставити нас до міста Ванкувер. На його чотирьох нижніх палубах можуть розміститися біля п'ятисот авто найрізноманітніших розмірів, а на трьох верхніх палубах влаштовуються, причому з великим комфортом, люди, крамнички, кав'ярні, бари, дитяча кімната та ділові центри – усе тут для зручності пасажирів. На нас чекала зустріч з тихоокеанською перлиною та найперспективнішим містом сучасної Канади – містом Ванкувер. Ванкувер розташований у південно-західній провінції Британська Колумбія на узбережжі Тихого океану. За своїми масштабами це третє місто Канади після Торонто і Монреалю та другий за значенням порт у Північній Америці. У центрі міста ультрасучасні хмарочоси з кольорового скла та блискучого металу, багатоповерхові житлові та адміністративні будівлі сусідують з пляжами та парками. Ванкувер – одне з п'яти найгарніших океанських міст світу поряд з Сіднеєм, Кейптауном, Сан-Франциско та Ріо-де-Жанейро. Місто вирізняється м'яким вологим кліматом та виключно мальовничим розташуванням. Про Ванкувер часто кажуть, що це єдине у світі місто, де упродовж одного дня можна покататися на лижах, потім на яхті, після цього пограти у теніс, нарешті у гольф. Усі ці можливості тут існують. За основними показниками рівня життя Ванкувер неодноразово займав перше місце у світі, поділяючи цей титул з такими знаменитими суперниками, як Женева, Відень, Цюріх та Мельбурн. Популярність міста за шкалою міжнародного туризму постійно зростає.
На розі однієї з вулиць можна побачити цікавий паровий годинник, який подарував місту його мер Артур Філіпс у сімдесятих роках двадцятого століття. Він дійсно має декоративний паровий механізм та кожну годину пускає пару одночасно з дзвоном, який являє собою перші чотири ноти канадського гімну. Насправді, годинник приводиться у дію силою тяжіння, тобто працює за принципом ходиків. Історія міста розпочалася ще у тисяча сімсот дев'яносто другому році, коли капітан Джордж Ванкувер уперше ступив на цю землю і був доброзичливо зустрінутий місцевим індіанським племенем. І хоча капітан перебував тут тільки одну ніч, він був сильно вражений величністю гір, що височать навкруги, водами Тихого океану та п'янким запахом лісів. У подальшому околиці Ванкуверу почали освоюватися золотошукачами, які знайшли коштовний метал у верхоріччі річки Фрезер. З того часу Ванкувер отримав негласний статус міста авантюристів та мандрівників. Ванкувер отримав статус міста у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Часу з того моменту пройшло не так вже й багато. Але саме ця обставина дозволяє місту й сьогодні швидко рости та активно розвиватися. Квартали так званого Гестауну складають ядро історичного центру Ванкуверу. Тут реставровані будівлі дев'ятнадцятого століття чергуються з сучасними будинками, які збудовані та оформлені таким чином, щоб не подавляти старовини, а відтіняти її. Це зосередження середніх та малих крамниць, кав'ярень, ресторацій, художніх салонів та виставок. Ми вирішили оглянути околиці з висоти пташиного польоту та швидкісним ліфтом піднялись до гори, до оглядового майданчику одного з хмарочосів. Масштаби того, що ми побачили, вразили нас.
Однією з пам'яток Ванкуверу є площа Канади. Насправді, визначення площа достатньо умовне, а вона, власне, є спорудою, яка здалеку схожа на вітрильники, що пришвартувалися один до одного. У реальності це великий причал, біля бортів якого швартуються десяти-дванадцятипалубні океанські лайнери. Але площа Канади – це не тільки причал, це дуже приємне місце для прогулянок, променад. З висоти відкривається чудовий краєвид Ванкуверського порту. Кожного року понад трьох тисяч іноземних кораблів з дев'яноста країн кидають у ньому свої якорі. Майже мільйон пасажирів щорічно проходить крізь Ванкуверський круїзний термінал. Кожного вечора у плавання на північ відходять три-чотири гігантських теплохода, і мешканці Ванкуверу та багаточисельні туристи проводжають їх, прогулюючись набережними міста. Суміш культур Північної Америки, Азії, Індії та Європи створює у місті динамічну атмосферу, атмосферу різноманітності. Це позначається і на архітектурі, і на культурному розмаїтті, і на розвагах, і на розмаїтті кухонь, багаточисельних ресторацій, кав'ярень та забігайлівок. Більш ніж сто п'ятдесят галерей та музеїв, театрів та клубів міста пропонують для огляду міжнародні, національні або місцеві виставки та вистави.
У будівлі Гонконгської банківської корпорації знаходиться одна з робіт сучасного автора Алана Сторі, що інтригує любителів та мистецтвознавців власними інсталяціями. Це величезний маятник довжиною двадцять сім метрів та вагою у тисячу шістсот кілограмів. У його потужному безперервному русі є щось чаруюче. Власне, маятник є розколотою на дві частини колонною. Невелика частина її стоїть на землі, а основна у вигляді стрілки маятнику звисає зі стелі та розхитується з постійною амплітудою. На долю секунди у процесі руху обидві частини колони немовби зростаються у єдине ціле та відразу ж знову розходяться у різні боки.
Отсчитывает время маятник.
Sun's getting out, that's nice.
Дух Ванкуверу завжди вирізнявся вільнодумством та лібералізмом. У шістдесяті-сімдесяті роки ХХ століття місто перетворилося на неофіційну столицю хіппі, тисячі яких з'їжджалися до місцевих пляжів біля океану.
Hello, how are you?
Hey, how are you?
What is it? Volkswagen?
This is just for fun, for
І хоча зараз у Кітсілано, престижному районі міста, де знаходився центр молодіжної культури, моди, політичної активності тих років, мешкає значно більше яппі, молодих професіоналів, що мають високу зарплатню, у пам'ять про той бурхливий час кожного року у серпні там проходять дні хіппі. Ще місто відоме завдяки тому, що у тисяча дев'ятсот сімдесятому році тут зародився всесвітній рух захисників навколишнього середовища Greenpeace, коли троє активістів-пацифістів Джим Бовлен, Пол Коу та Ірвін Стоу, організувавши комітет «Не жени хвилю», першими піднялися на боротьбу проти ядерних випробувань на острові Амчитка. Для мандрівників Ванкувер привабливий насамперед тим, що мало будь-яке інше місто у світі сполучає у собі океан, пляж, ліси та гори зі снігом. Це тим більш дивовижно, що Ванкувер достатньо урбанізоване місто з великою кількістю хмарочосів. У Ванкувері є власний симфонічний оркестр, трупа авангардного танцю та велика кількість концертних залів. Щорічно тут проходить один з найбільших у Північній Америці кінофестиваль. І, до речі, саме у Ванкувері проходили зйомки культового серіалу «X-Files».
Знайомлячись з пам'ятками міста, ми відвідали всесвітньо відомий парк Стенлі, який був заснований у дев'ятнадцятому столітті. Це другий за розмірами міський парк у Північній Америці, що поступається лише Центральному парку Нью-Йорка. Парк Стенлі майже з усіх боків оточений океаном. Він є популярним місцем відпочинку, пішохідних та велосипедних прогулянок для місцевих мешканців та гостей міста. Парк названо на честь англійського політика, генерала-губернатора Канади у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому — тисяча вісімсот дев'яносто третьому роках лорда Стенлі Фредеріка Артура барона Стенлі Престонського. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році лорд Стенлі особисто присвятив парк для використання та задоволення людей усіх кольорів шкіри, віросповідань та звичаїв. Статуя барона Стенлі Престонського зустрічає відвідувачів біля входу до парку. Тут також знаходиться великий акваріум, де відбуваються вистави за участю дресированих дельфінів, касаток. До речі, касатки вперше були приручені саме у Ванкувері. Розташовані басейни з рибами та плазунами помірних та тропічних широт. Метою будівництва океанаріуму у Стенлі парку була створити заклад, що приносить не матеріальний прибуток, а знання людям. Ось чому плата за вхід до океанаріуму суто символічна. Проводиться тут і наукова робота. Задля популяризації знань про світ тварин океанаріум видає багато загальнодоступних книг та часописів, створює відеофільми, фотоальбоми, проводить цикли лекцій для студентів та школярів.
У парку Стенлі можна відвідати також і зоопарк, а на майданчику просто неба тут можна побачити зібрання яскравих, складних за малюнками індіанських тотемних стовпів.
Наостанок ми кинули погляд на Ванкувер з вершин оточуючих місто пагорбів. Ванкувер насправді дуже гарний та мальовничий. До того ж він постійно росте і будується, стаючи все більш цікавим та своєрідним. Мало міст на землі можуть похизуватися таким багатством природи.